Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, заснуло все, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно упасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.